Так, друзі, привіт, вітаю у себе на YouTube каналі. Слава Україні, ми з України. Давайте поговоримо про те, що нам З В К, яке ми замовлення в них зробили і що вони прислали більш детально. Дивіться, оце Екодезмаст, це не тільки від маститу мазь. Екодезмаст З В К робить, получається, йде первинна шкірні ураження, інфекційна алергічна форма дерматозу, мастит в комплексній терапії, субклінічний мастит, мікротріщини сосків, запальний процес, травмованість, трав, травматичні ушкодження, е, гематоми, флебіт, перифлебіт. Ну, коротше, від дуже багато чого, від бактерія, від бактерій, від грибків, коротше, від уражень шкіри, вимені, не тільки від маститу. Коротше, це універсальна така мазь, дуже добре. Буває, розтріскується вим'я і, ну, коротше, буде, стане в нагоді. Тому що обробка вимені після доїння – це одне, а як буває якась ранка, може десь поцарапається за ветки корова і треба чимось помазати. А чим? От, встане в нагоді, замовляйте. Я тут теж в Ютубі відмічу посилання на їх е, сайт, щоб ви напряму замовляли і купували те, що вам треба. Так, давайте ще. Отаке от теж мультиклін. Ну, це маленька дозіровка. Я взяв таку маленьку, замовив. Так, попробувати, як, що, а там з часом просто буду в більших об'ємах. І мішки буду більше, це так. Купив зараз, думаю, трошки нехай буде, тому що все одно час летить, дай Боже, скоро будуть маленькі поросята, телятко зараз кудись перевезти, там дезінфекцію зробити, тому що підлога, дошки найбільш уражуються бактеріями, отака от підлога. Треба бетонувати, і там якось більш е- надійніше буде покриття для того, щоб не так заводились бактерії. Тому що в тріщинах, в дошках, в таких умовах простих, як у нас, е, ну, треба старатись хоч інколи обробити гарно приміщення. Е, ну, коротше, якось так. Давайте подивимось, що у них є у З В К. Яка ще продукція? От у них є ще, бачите, і мультиклін, і йодерин, засіб дезінфікуючий, різні от види, бачите, і в більших пляшках. І, коротше, Клінадрай є, це якась, ну, якийсь відносно новий, я його недавно бачив в якихось рекламах. І, ну, я такі перевірені взяв Йодоклін, Кліносан, щоб їх чередувати, то одним, то іншим. А в принципі є і отакий універсальний засіб теж для дезінфекції. Коротше кажучи, багато чого є. А, у них є вже кормова суміш для свиней птиці, Неопремікс. У них навіть премікси з'явились, бачите? Неопремікс для курей несушок, для свиней, птиці, кролів, для голубів.
Премікс. Ну, для корів не знаю, не бачу, коротше. Чи є у них для корів, чи немає, ну то вже будемо дивитися, стежити, що у них є. Антибактеріальна присипка ще є у них. Ну, коротше, дуже багато у них є продукції. Кого що цікавить, заходьте, компанія наша, українська, давно на ринку. Я бачу просто багато у кого, хто користується такими засобами, ну, чому б не замовити? Ну, ну треба ж якусь хоч інколи робити дезінфекцію. Ну і для корму. Я хочу зробити для теляти предстартовий корм сам, тому що соєва макуха в мене є, соняшникова макуха є, вітамінна група є, кальцій є, а от е, адсорбент і підкислювач, щоб е, тварини краще, особливо маленькі, засвоювали, перетравлювали корм, тому що, а може в них що в кормі щось не так. Десь якась токсичність, десь трошки може це покращує і засвоєння, і не так може буде і поносити теля, поки воно на комбікорм там буде переходити потихеньку. Ну, коротше, треба, я думаю, що використовувати такі потихеньку. Якось так, а тепер йдемо в сарай, будемо отакою штукою пробувати, як розтрушується, як розтрушується корм. Так, це трошки давайте тут приберемо. Щось зараз. Так, давайте відкриємо, подивимось, що це. От, бачите, це таке от. От бачите, отак от раз. І от розтрушувати дуже зручно, рівномірно. Отак просіювати ситом. Ну, давайте ходімо в сарай. Так, як воно на запах? М, такий йод. Запах йоду такий стійкий. Прикольна штука. Ну, йдемо. Ух ти, свинючка. Всю сироватку випила. Я їй сьогодні сироватки налив. Мабуть, літри три. І вже всю випила. А то кажуть, що ми її погано годуємо. Вон який бутуз, бачите? О, така дівчинка. Коротше, а ну давайте спробуємо, як воно. Бачите, отак от. Розтрушується дуже так рівномірно. Дуже так шикарно. Отак от трошечки їй. Вона от сюди в туалет ходить, молодець, вона така. У нас дівчинка. Воно інколи, ну, я більш буду берегти для маленьких поросят, коли будуть, то їх садять прям в оцей дезінфікуючий розчин. Прямо у відерце насипають. Бачите, і руки не вимазуєш. І дуже так зручно. Вона от в тій половині гадить. І тому, в принципі, отаку антибактеріальну дію можна гарно зробити.
Ось так, друзі. І красота. В принципі, там, де вона гадить, так, коли буду чистити, так у неї раз в тиждень гарно вичищати все. Тому що вона одна, в принципі, дуже часто і не треба тут бігати. Підсипаю підстилку. <clears throat> Якось так. Ну, так що так, друзі. Отакі справи. Давай. Ой такий наш малиш. Ой такий малий наш. Малий хлопчинка. Малий наш патльончик. Це скоро йому треба сюди вже вішати. Завтра купимо кукурузку. Е, та уже, уже п'ять днів йому от. Було ж уже п'ять днів. А чи сьогодні п'ять, чи шостий день. Коротше, е, треба вже робити йому. Завтра зроблю йому комбікормік предстартовий такий, де соєвої макухи більше. Отут відеречка так причеплю йому. Або таку кастрюльку якусь сюди я годівничку зроблю. Водичку теж причеплю йому. І щоб він їв і хрумав. Сінце прив'яжу, таке м'якеньке, свіженьке. І він буде потихеньку привчатись до зерен кукурудзи, до предстартового такого саморобного корму. Давайте його хоч поміряємо. Яка, яка у нього... Стій, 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 стій. Стой. Стой, стой, стой. Стій, стій, стій. Яка ж у нього приблизна хоч вага? А ну йди ближе. Опа. Отак от голову, щоб він рівненько трошки. Опа. Такс. Ну, десь отак от голштинська, це у нього більш молочна порода. Десь сорок кілограмчиків. Народився, я не знаю. Ну, меншим, звичайно, може, може тридцять, <laughs> тридцять з чимось народився, тридцять там з копійками. Може тридцять кілограмчиків, я ж не знаю. Ну, може тридцять п'ять, як він кіло набирає зараз. Годуємо ми його насичено. Ну, зараз сорок. Треба записати, візьму маркер і будемо його так. Це якраз актуально, тому що от на днях уже ж буде перше травня. От ми тепер його переміряємо в кінці травня, початок літа, там першого, першого дня літа, плюс-мінус ми його заміряємо і будемо бачити, скільки він буде важити у нас у місяць. Ну, така манюнька. Зараз має вагу сорок кілограмчиків. Їсть вже вісім літрів на добу. Е, да, вісім, вісім. Дві поїлочки ми йому вже за один раз випаюємо. Зранку і ввечері. Кожні дванадцять годин. В принципі, дуже класно. Теля на, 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 сите.
Він не мекає отак вдень, абсолютно. Починає мекати вже там за годинку до того, як його будуть випоювати. Тому, в принципі, красота. Двохразова випойка. І, ну, ми з поїлки ще попоїмо, так, може, дня до десятого, а потім відерце налажу. Я, може, отут так перегородку зроблю. Поки що просто немає часу. Я там навісик йому біля сінничка зроблю недалеко від корів. І зроблю так йому загончик, такий величенький, і буде він у нас там жити. А поки що це ще хай з тиждень тут постоїть, поки нема часу йому там зробити. Та диви, як <laughs> ти що, чудо, маленьке чудо. І оце ж перевчу, перевчимо його потім на відерце пити. А поки з соски. Йому швиденько дві поїлочки налили, він п'є дуже гарно, раз і випив, раз і випив. І красота наша маленька. І ніякої діареї, нічого. За дворазову випойку ідеально в туалет ходить, все класно, напивається так, як бутузик, коротше. І все, все дуже добре. А так я ж кажу, водичка буде у нього постоянно, комбікорм постоянний буде в вільному доступі. Оце завтра там шостий день, з шостого дня оце зроблю йому завтра, причеплю і буде привикати. Після випойки буду по декілька зерен йому давати, щоб телятко привчалось їсти. І все, водичку він побачить, буде, може, трошки пити, літо зараз жарко. І все, будемо просто забирати воду за пару, за півтори годинки до випойки молоком. Ну і ставити так же будемо. Півтори-дві годинки до випойки воду забираємо, потім випоюємо молоко. Потім після випойки молока, наприклад, проходить півтори-дві годинки, ставимо водичку назад. Стараємось мити, щоб водичка була свіженька. Ну, хто каже, кип'ятити треба воду, кип'ячену ставити. Ну, я думаю, що ні. Потихеньку до сирої водички його привчимо, і все буде нормально. Сіно теж повісимо йому. А там, я ж кажу, піде в загон, піде на вулицю. Тому що він тут потім як виросте таке на місце. Тут же прохід, де коровам я сіно даю. Ну нічого, тут багата така велика подушка сіна, що від корів тоді позалишалось. Я просто це вичищу, нічого страшного. Свіженьким сіном тут застелиться з їдами. І буде знову тут чистенько, нічого страшного. Поки що нема просто йому місця. Там я зайняв бочками біля, біля напротив свині. Там бочки з кормом стоять і там, ну, та й в сараї влітку його тримати навіщо. На сонечко піде, буде в загончику стояти. Запах кліносану, ні, йодокліну, йоду зараз на весь сарай стоїть. Тому, а, і ще за оцей йодо, йодоклін е, та й кліносан, у кого проблеми у корів з маститом, з вименем, з бактеріями, з різними, то я б радив би вам купити дезінфекцію і стіло, де корови у вас стоять, обробляти І купити теж обробку вимені після доїння. І теж соски вимені обробляти після доїння. А, і ходімте, я покажу, я замовив собі обробку вимені після доїння і до доїння. Ходімо. Так, друзі, отаке продається. Ви на е, оці надписи не, не дивитесь, що тут написано, тому що це все розливається з однієї бочки. Коротше, та ти можеш дуже не показувати. Просто воно йде в п'ятилітрових каністрах на пром'ю, а десь там в інтернеті пишете обробка вимені після доїння, обробка вимені до доїння. От дивіться, от. Обробка вимені до доїння виглядає як миючий засіб. Ну, це спеціальний миючий засіб, пінний. Його можна в пінному стаканчику, от як на фермах. Він з водичкою там і в пропорціях розбавляється. Потім в, ото, в отакої от стаканчику на вим'я наноситься. І прям ця активна піна вбиває бактерії на вимені. Потім серветкою одноразовою на фермі витирають вим'я і підключають апарат. Ну, я вважаю, що це не дуже зручно, тому що далі е, частина вимені залишається непомитою. <coughs> Ой, я <coughs> йоду надихався, коротше, аж так бактерії поганяли. <laughs> Так, і виходить, я додаю, у мене відерце таке п'ятилітрове маленьке, там губка е, така от тоненька, е, з якоїсь фібри, там така вона, отака квадратненька. І я, коротше, туди буквально мілілітр на глаз, у мене там в пляшечку переливаю таку маленьку, в літрову, туди трошечки додаю, капаю, літру водички. Получається мильна водичка, я цією мильною водичкою вим'я помив, отак трошки вище, щоб уже апарат я надівав, і вим'я на корові було ну реально чисте-чисте. Я його трохи далі помив. Все, як брудніше вим'я, то я ще беру водичку і потім водичкою з поласкою. Ну, а як вим'я ідеально чисте, як зараз пасовище корови на, на вулиці, то цією мильною водичкою гарно помив, гарно помив. Потім витираю серфеткою одноразовою. Ну, беру так дві-три, витираю, витираю, все. Підключаю апарат, здоюю. А от уже після того, як я здоїв корову і перевірив після доїння, чи є молоко, чи ні, все. Додоїв, вим'я пусте, я відразу стаканчиком, у мене такий стаканчик спеціальний, щоб сосок, отак от просто окунаю. Отак от кожну дійку, получається, молочний канал закритий.
Це я ж кажу, це не реклама якогось засобу, це все, е, я впевнений, що це все продається з однієї бочки з якоїсь. Щоб яка там етикетка не була, це все розливається, бодяжиться і так далі. Десь можна знайти і напряму виробників купляти. Ну, я, коротше, не знаю. Я беру, ну, і оце просто оця, бачите, синеньке, воно таке синеньке, голубеньке. Це на основі хлоргексидину. Влітку я використовую на основі хлоргексидину обробку після доїння. В зимовий період на основі йоду. Вона дорожча в два рази. Якщо ця каністра стоїть в районі чотириста з чимось, чи ну, в районі чотириста з чимось, чотириста п'ятдесят до п'ятисот гривень, то на основі йоду до тисячі. Отака от каністра в два рази дорожче. Ну, на основі йоду там вона і густіша обробка, і така вона йде більш. Ну, але все одно міняти треба. Тому я літо, щоб вим'я на сонці не... Е, ну, коротше, йод якби на сонці не дуже добре. Тому і, і багато виробників, які, ну, які продають, продавців, спеціалістів радять, що влітку краще використовувати на основі хлоргексидину, а взимку на основі йоду. Коротше, користуйтесь дезінфекцією, робіть максимально акуратно все. І я думаю, що проблем у вас буде менше з тваринами, з хворобами, скритими маститами, з бактеріальними якимось інфекціями. Коротше, якось так. Хвилинка у нас така відео про дезінфекцію, про чистоту господарства, чистоту потім продукції в кінцевому результаті. Тому всім успіхів, працюємо, все буде Україна!